Всім привіт! Зараз повинні з'явитись через хвилину елітні білети, за які повинні бути, ну, з яких повинна бути випадати якась унікальна техніка або ще щось. Мені дуже цікаво, що вони зможуть для мене підібрати. Не дуже багато техніки, і мені дуже цікаво, чи буде щось цікаве. Якщо і буде, то напевно. О, з'явилось. Так. Безкоштовно. Отримати. І. А, воно буде тут. Так, що вони мені запропонували з цього всього? За 800к 25 вільного досвіду, ну. Таке, ну, скільки буде коштувати? Що я так захочу. А, ну так. А, ні, 800к вільного досвіду. А тут 500. Таке. А, ось Сапсана пропонують. О, сам Сапсан у мене є. І я його тоді, як перший він з'явився, він був за 350к свободки, я його тоді так і забрав. Ну, тільки якось дуже хірово те, що пропонують ту техніку, яка вже є в ангарі. Тоді можна по кругу стільки ганяти, що ну, таке собі. Зараз можна відкривати все те, що в тебе є, і просто тратити золото. І тобі будуть предлагати, це в мене теж є, ну, це просто викачка золота і все. Щось я не вважаю, що буде щось цікаве для мене. В мене просто. Ну, він теж в мене є. Ну, коротше, я просто позливаю золото і все. Не знаю.
Я гадав, що будуть предлагати те, що в тебе немає, а тут просто все є і просто зливаєш золото. Якась фігня. Ну, але працює, якщо бабло зливається. <laughs> Я на ньому на одного бою не катав. У мене він є такий же з ковшом, але не на одному, не на другому не катався. Так, ще дві спроби. Я гадаю, що нічого цікавого точно не буде. ШПТК. І скидка. І вона в мене теж є, тому сьогодні нічого цікавого не буде. Щось я вважаю, що в наступні дні теж нічого цікавого не буде. Якась фігня. Коротше, напевно, для мене нічого цікавого не буде. Просто злив 2К золота. І подивився на те, що в мене в ангарі є, і якась фігня. Якось так. <laughs> Дякую за перегляд. Так, а що тут за синхронізація? Підвисло. Вирішила обновитись. Ну, нормально. Таке, ну, якось так, я засмучений. Тому що нічого цікавого і того, що можна було б витягнути, тут немає. Сподіваюсь, що все ж таки десь тут буде щось цікаве валятись. Може, у когось ще відоски подивлюсь, кого що предлагалось, може десь якась нова техніка завалялась, але це якась фігня. Все, дякую за перегляд, всім удачі, може. Я просто ні за яку техніку не Не казали, що буде. Тому і цікаво, і дуже розстраює те, що тобі предлагають, те, що в тебе є, і засмучуєшся. Отже, напевно, все. Дякую за перегляд. Всім гарних каток.